Привіт! Всі ви знаєте про сузір'я Великої Ведмедиці. Його легко впізнати за утвореною його найяскравішими зорями великою фігурою, що нагадує ківш із ручкою. В Україні його ще називають Великим Возом. Якщо подивитись на рукав цього сузір'я та подумки продовжити лінію до найяскравішої в північній півкулі зорі Арктур, можна знайти сузір'я Північної Корони, найяскравіші зорі якого утворюють півколо. Найближчим часом з лівого боку Північної Корони запалиться зоря, яка сяятиме там протягом приблизно п'яти днів. Ця зоряна система називається Т Північної Корони, іноді її називають палаючою або ж вогняною зіркою. Більшу частину часу вона занадто тьмяна, щоб бути видимою неозброєним оком, але приблизно раз на вісімдесят років сильний термоядерний вибух робить її яскравішою більш ніж у десять тисяч разів. Востаннє це сталося тисяча дев'ятсот сорок шостого року, тож тепер настала наша черга побачити цей процес. Т Північної Корони – це подвійна система. Вона складається з білого карлика та червоного гіганта. Білий карлик – це стара зірка, яка вже пройшла через свій життєвий цикл, заснований на термоядерному синтезі. Ця зоря пройшла шлях від зірки головної послідовності до зірки гіганта, і врешті-решт її зовнішні шари були виштовхнуті в космічний простір. Те, що залишилось, це ядро зорі, яке називається білим карликом. Стадія білого карлика – це, як правило, дуже спокійний період еволюції зорі. Реакції ядерного синтезу більше не відбуваються, через що вони є дуже тьмяними. Однак вони все ще доволі гарячі та дуже щільні. Маса, яку можна порівняти з масою нашого Сонця, втиснута в об'єм, схожий із земним. Однак спокійному існуванню білого карлика системи Т Північної Корони заважає його сусід – червоний гігант, що схильний до розкидання матеріалу. Зовнішні шари зорі компаньйона відшаровуються і виштовхуються в космос, і цей матеріал поступово падає на білого карлика. Більша частина матеріалу, що виходить із червоного гіганта, це водень, і цей матеріал накопичуватиметься на поверхні білого карлика, поки не утворить шар товщиною всього декілька метрів. А оскільки білий карлик усе ще гарячий, врешті-решт виникне іскра, яка запустить самопідтримувану реакцію ядерного синтезу, а це призведе до вибуху. Вибух породить нову. Він не знищить ні білого карлика, ні червоного гіганта, як це сталося б із надновою. Тільки близько п'яти відсотків водневого шару перетворюється на важчі елементи, такі як гелій, а решта просто викидається в космос. Потім процес починається заново, тому що вибух недостатньо сильний, щоб зруйнувати червоного гіганта, донора всього цього водню, тому він просто продовжить робити свою справу. І саме через це подію вибуху в системі Т Північної Корони можна доволі точно передбачити.
Загалом в астрономії бувають передбачення двох видів. Одні з них дуже точні, наприклад, затемнення пройде над містом рівно о пів на першу дня. Інші передбачення схожі на передбачення вибуху в системі Т Північної Корони. Вона вибухне десь між травнем і вереснем дві тисячі двадцять четвертого року, а можливо трохи пізніше. Часові рамки цього процесу можна оцінити, тому що ми знаємо, як виглядали події, що передували вибуху востаннє в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Яскравість цього об'єкта на небі трохи зменшилася, що залишило невеликий відбиток на кривій блиску, а потім об'єкт вибухнув. двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року на сайті журналу Sky and Telescope з'явилося повідомлення про стійке зростання яскравості системи. Подібна подія була зареєстрована в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, незадовго до спалаху тисяча дев'ятсот сорок шостого. До червня дві тисячі вісімнадцятого року зоря трохи потьмяніла, але все ще залишалася на надзвичайно високому рівні активності. У квітні дві тисячі двадцять третього року яскравість зменшилася, так як це відбулось за рік до спалаху тисяча дев'ятсот сорок шостого, що вказує на те, що об'єкт ймовірно вибухне між травнем і вереснем дві тисячі двадцять четвертого. У найближчі місяці на Т Північної Корони буде націлено безліч високоточних інструментів у різних обсерваторіях, щоб виміряти геометрію вогняної кулі, що розширюється, і зробити висновки про фізику вибуху. Але найцікавіше те, що для спостереження не потрібно буде ніяких приладів. Ви зможете просто вийти на вулицю, подивитись в небо і побачити цю систему. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році вибух досяг магнітуди три, а до цього в тисяча вісімсот шістдесят шостому році магнітуди два. Це приблизно така ж яскравість, як у полярної зірки. Дуже енергійні події, подібні до вибуху Т Північної Корони, часто захоплюють легкі елементи, такі як водень, і перетворюють їх на більш важкі. Саме з цього типу об'єктів виробляється більша частина наявного у нас літію. Батареї в телефонах та безліч іншої електроніки з'явились внаслідок вибухів, подібних до цього. Ця подія не приверне великої уваги, вона не засліпить людство своїм сяйвом, але принаймні ми знаємо, коли її очікувати, і знаємо, куди подивитись, щоб побачити вибух зорі. Друзі, прошу долучитись до збору на позашляховик для роти протитанкових керованих ракет п'ятдесят сьомої окремої моторизованої бригади, що стримують ворога на Харківському напрямку. Якщо кожен глядач закине на банку по десять-двадцять гривень, ми доволі швидко закриємо питання і допоможемо військовим. Залишилось зібрати близько двадцяти тисяч гривень. Посилання на банку в описі відео та в закріпленому коментарі. Дякую. Також нагадую, що ми розігруємо три книги «Перше світло» видавництва «Бородатий Тамарин». Всі деталі розіграшу є під минулим відео про перші зорі Всесвіту. Долучайтесь до розіграшу, якщо хочете виграти дуже цікаву книгу. Напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і які у вас є запитання. До зустрічі та не перемикайтесь!